Про що найбільше шкодують люди після того, як побудували будинок і почали в ньому жити? На що даремно витратили гроші? Які рішення є неефективними і взагалі непотрібними у будинку? Ми запроектували більше сотні різних будинків, тому є що сказати. Інформація буде корисна для всіх, хто будує будинок або хоче його збудувати. Тут будуть поради від мене, як від архітектора, та від наших замовників, які вже тривалий час проживають у своїх будинках і поділилися саме практичним досвідом. Всім привіт! Моє ім'я Роман Мартинюк, я архітектор та дизайнер інтер'єру. А ви на каналі Будні дизайнера. Погнали! Шкодують, що зробили мансардний поверх або складний ламаний дах. Колись такі будинки були дуже модні, і чим більш поламаний дах, чим складніша в нього була форма, тим він виглядав цікавіше і привабливіше. Зовні це виглядає досить цікаво, але насправді кімнати під мансардним дахом є не дуже практичні. Дуже багато є різних перепадів по висоті, скошених поверхонь, також вікна нестандартні. Відповідно, зробити хороше планування і гарний дизайн на мансардному поверсі буде набагато складніше. Також проблема ще буде в тому, коли падає сильний дощ або град, ви будете чути ті всі звуки дуже добре. Якщо ж дах погано утеплений, то він може промерзати, а літом буде дуже сильно нагріватися. І перебувати на мансардному поверсі без належного охолодження літом може бути просто нестерпно. Я вже не говорю про всякі підтікання, замокання через те, що дах складний і є дуже багато вузлів і стиків, які потрібно якісно зробити. Тому, якщо у вас є можливість, не робіть мансардного поверху, а зробіть повноцінний поверх, тоді і планування у вас буде набагато краще, а шум від граду чи дощу не буде так сильно чути. Краще утеплити перекриття, таким чином холодне горище буде слугувати таким собі тамбуром. А якщо вже і робите мансарду, то рекомендую зробити висоту підмурівки мінімум метр шістдесят. Інакше місце під стіною буде не дуже функціональне і незручне. І в різні вікна, які в народі називають шпаківні, проєктувати потрібно дуже обережно, бо в інтер'єрі їх конструкції не дуже добре виглядають, ще й крадуть простір. Перепади підлоги у будинку. Не варто робити підлогу в різних рівнях. Це може виглядати класно з точки зору дизайну, але це є зайва перешкода, особливо коли у вас маленькі діти або домашні тварини. Дуже часто люблять робити суттєвий перепад, наприклад, коли у вас кімната в одному рівні, а вітальня, скажімо, нижча на дев'яносто сантиметрів.
І виглядає це досить класно, так ніби диван втоплений у підлогу. Але знову ж таки це зайва перешкода, і якщо немає у вас відповідного перепаду по рельєфу на ділянці, і це рішення не є функціональним чи вимушеним, то рекомендую уникати всіляких перепадів і робити підлогу в одному рівні. Якщо ж у вас перепад по ділянці досить великий, то перепаду по рівнях вам точно не уникнути. В такому випадку це буде цілком функціональне та оправдане рішення, і його ще можна вирішити цікаво з точки зору дизайну. Зайві і нікому не потрібні балкони. Дуже часто ми робимо балкони з думкою про те, що ми будемо на них виходити і милуватися нашим краєвидом. Але, як практика показує, навіть просто проїхатися невеличкими містечками, подивитися, як виглядають ті балкони, то ви зрозумієте, що балкон вам не потрібний, особливо якщо у вас дійсно велика ділянка. У приватному будинку набагато простіше буде спуститися вниз, ніж виходити на балкон. А ті балкони, що бачив я у приватних будинках, вони переважно закинуті хламом і туди майже ніхто ніколи не виходить. Звичайно, не говорю про всіх, є винятки, кому балкон потрібен, можливо, там в спальні, можливо, хто курить, чи, можливо, балкон служить як дашок над входом, тоді таке рішення може бути цілком оправдане. Вікна неправильної форми. Вікна не прямокутні, а всякі там трикутні, скошені, трапецією і інших незрозумілих форм. Це може виглядати класно і цікаво з точки зору фасаду чи архітектури, але в інтер'єрі такі вікна дуже непрактичні. Проблеми точно виникнуть зі шторами та тюлями чи ролетами, якщо ви захочете їх вчепити, наприклад, на кругле вікно. І потрібно буде дуже добре подумати, як це в інтер'єрі потім гарно вирішити. Часто люди хочуть великі панорамні вікна, без імпостів, без фрамуг, шириною п'ять-шість метрів, щоб їх можна було відкрити і вийти на свою терасу. Але в процесі будівництва розуміють, що такі вікна є дуже дорогі, це переважно алюмінієві конструкції, і міняють їх на пластик. Пластик, як правило, не може бути таким великим по габаритах, і з'являються імпости та фрамуги. І таке гарне панорамне вікно стає більше схоже на якусь решітку. А ще буває, що великі вікна замінюють на маленькі вікна. Від того також вигляд будинку зовсім не виграє. Тому, якщо проєктуєте будинок з нуля, проєктуйте його зразу з урахуванням вартості майбутніх вікон та конструкцій, а також їх габаритів. Тому що велике вікно може перекрасити ваш будинок, а маленьке може зробити його менш привабливим. А якщо враховувати ці моменти на стадії проєктування, то можна запроєктувати цілком гарний будинок навіть з невеликими вікнами.
Якщо велике панорамне вікно – це є основним архітектурним елементом, який формує саму архітектуру будинку, то ви маєте розуміти, що замінивши його на мале вікно, він просто повністю втратить свій вигляд. Відсутність вентиляції у будинку або хоча б витяжок. Коли ми проєктуємо будинки з нуля, то стараємося забезпечити витяжку з кожної кімнати. Проєктуємо комин таким чином, щоб до нього можна було провести витяжний канал з сусідньої кімнати. Якщо ж комин розташований далі від кімнати, з якої ми хочемо зробити витяжку, тоді ми до комина прокладаємо пластикову гофру і в самій кімнаті виводимо вже саму решітку вентиляції. Таким чином ми максимально забезпечуємо природньою витяжкою всі кімнати у будинку. З практики ми помітили, що в кімнатах, у яких є природня витяжка, дуже рідко появляється цвіль. А от в кімнатах, в яких немає природньої витяжки, може часто з'являтися цвіль і надмірна вологість. І постійний рух повітря у кімнаті позитивно впливає не тільки на матеріали, але і на людину, яка там проживає. Якщо це санвузли, то обов'язково ставимо витяжні електричні вентилятори. Продуктивність там, звичайно, буде залежати від діаметра труби. При виборі витяжного вентилятора раджу звертати увагу на такі функції, як датчик затримки вимкнення. Це коли ви вентилятор вимкнули, а деякий час він продовжує працювати. Також рекомендую обирати вентилятор з датчиком вологості. Коли вона піднімається, він автоматично вмикається і вимикається тільки тоді, коли вологість буде знижена. А також хороша опція – це є зворотній клапан, щоб ззовні з вулиці вам нічого не задувало. По зовнішньому вигляду можна брати круглі, можна брати квадратні чи прямокутні. Головне, беріть з такою плоскою кришкою або ж накладкою, тому що вентилятори з такими типу жалюзями, ламелями чи сіткою, вони дуже швидко забиваються брудом і це все буде видно. І вичистити таку сітку набагато складніше, ніж просто протерти рівну поверхню. В сучасних витяжних вентиляторах є насправді дуже багато класних різних опцій. Підібрати вентилятор згідно ваших потреб ви можете самостійно, на сайті є каталог. Завдяки зручним фільтрам зробити це буде дуже просто. Посилання на є-каталог, а також на підбірку вентиляторів, які часто використовуємо ми, я залишу в описі. Про шкоду через відсутність вентиляції я розказував у цьому відео. Пропоную його переглянути, там ще багато цікавого. Побудували будинок з дуже низьким або з дуже високим цоколем. І щоб зайти в будинок, нам треба підніматися по височезних сходах, які є небезпечні. Часто вони не обладнані перилами, а зимою їх потрібно постійно чистити, якщо ви, звичайно, не передбачили під них електричний підігрів. Як показує практика, для нашого клімату ідеальний цоколь висотою сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів або ж три сходинки.
Звичайно, можна зробити і одну сходинку, але коли сильні снігопади, то сніг її точно замете, а інколи замете так, що ви просто не зможете відкрити двері. І дев'яносто відсотків наших проєктів ми робимо з висотою цоколя саме у три сходинки. Шкодують, що зробили два поверхи замість одного, при умові, що ділянка дозволяла, і взагалі зробили завеликий будинок. Діти підросли, роз'їхались, і другий поверх, а інколи і третій, практично не використовується. Часто на другому поверсі розташована спальня і постійно потрібно ходити по сходах. А в старшому віці це є додаткове навантаження, і воно зовсім не потрібне, якщо ви проєктуєте будинок в один рівень або ж на один поверх. Також не забувайте, що великий будинок постійно потрібно прибирати. Шкодують і про те, що витратили багато коштів на умеблювання, на декоративні та оздоблювальні матеріали, на кімнати, в яких ніхто зараз не живе. А опалювати такий будинок зимою потрібно незалежно від того, чи там хтось проживає. Тому, якщо ділянка вам дозволяє, то рекомендую будувати будинок саме на один поверх. У нас багато замовників, які побудували будинок на два, на три поверхи, потім про це дуже сильно шкодують. І багато хто після того наступний вже свій будинок будує саме на один поверх. І більш ретельно підходить до проєктування, щоб не було зайвої площі та кімнат, які потім не використовуються. А якщо будинок великий і має декілька поверхів, а проживає там небагато людей, то може статися так, що протягом дня вони один одного навіть не бачать. Шкодують, що зробили поверхи будинку в різних рівнях. Це коли у вас є сходи з першого поверху на другий, а між ними є сходова площадка. І з цієї сходової площадки є вхід у кімнату. Так само сходи можуть бути з другого поверху на третій, між ними також сходова площадка і також вхід у кімнату. Таким чином, зовні будинок виглядає як трьохповерховий, а по факту у нього є цілих п'ять поверхів. Це виглядає класно на проекті, класно виглядає на папері, у ці всі рівні перепади, але з практики вам скажу, це не дуже зручно. І насправді ви дуже швидко втомитеся бігати по тих всіх сходах між тими всіма рівнями. Винятком може бути складний рельєф, де таке рішення з перепадами і з рівнями може бути цілком оправдане. Тому, якщо ви вже надумали будувати будинок на два чи на три поверхи, то робіть їх повноцінні, без всяких там рівнів, перепадів чи півповерхів. Часто шкодують про те, що зробили басейн у будинку, тобто у приміщенні. Спочатку люди його активно використовують, а потім може статись так, що плавають тільки раз на місяць. Басейн постійно потрібно обслуговувати, воду постійно треба нагрівати, також постійно працює осушувач, і комунальні послуги у вас точно суттєво виростуть. А враховуючи вартість обслуговування басейну та комунальні послуги, Можна просто купити абонемент собі і всій своїй родині в найкращий аквапарк до кінця свого життя. Я думаю, ще навіть і залишаться кошти. З мінусів басейну у приміщенні це постійна волога, і якщо його належним чином не доглядати і не обслуговувати, то ремонт у цьому приміщенні дуже швидко втратить свій вигляд. Матеріали можуть руйнуватися, а на стінах може з'являтися пліснява або ж грибок. Як варіант, можна розташовувати басейн на вулиці, але, як показує практика, через рік експлуатації такого басейну його, як правило, накривають і використовують його суто літом, тому що гріти його в міжсезоння на вулиці – це є дуже дороге задоволення. Особливо, якщо ви грієте його для двох або трьох людей. Я вже написав сценарій на наступну частину, тому якщо дана тема вам цікава, з вас десять тисяч лайків та тисячу коментарів. І я знімаю продовження. Там ще багато цікавого. В коментарях під відео напишіть, що, на вашу думку, не варто робити у будинку, або про що найбільше шкодуєте ви. Шкодують про малу кількість туалетів або санвузлів. Часто люди проєктують будинок і гадають, що один туалет чи одна ванна, ну, один санвузол для цього буде достатнім. Але, як показує практика, мінімум на кожному поверсі має бути один санвузол. В ідеалі до кожної спальні свій санвузол. Ми проєктуємо так, що коли будинок має два поверхи, то на першому поверсі має бути обов'язково гостьовий санвузол, в ідеалі, коли там є душ, і на другому поверсі має бути загальний санвузол, може бути з ванною, і санвузол для батьків. Тобто, як мінімум, три санвузли. Ми зустрічалися з замовниками, які казали, що їм категорично не потрібно більше, ніж один санвузол. В результаті, коли вони будували будинок, починали там жити, вони дуже про це шкодували. Особливо вони шкодували тоді, коли санвузол зробили тільки на першому поверсі, а спальня в них на другому поверсі, і в них з'явилася ще одна дитина, маленька, так? Відповідно, ходити з дитиною по сходах дуже незручно і небезпечно. Тому обов'язково, якщо у вас спальня на другому поверсі, робіть ще один санвузол. Не тільки для себе, але і для ваших дітей, які будуть проживати на цьому поверсі. Якщо ж будинок на один поверх, то мінімум потрібно робити два санвузли. Перевагу двох санвузлів ви точно відчуєте зранку, коли будете збиратися на роботу або діти будуть збиратися в школу. До речі, зараз у нас триває розіграш новенького унітазу з інсталяцією, з інноваційною системою зливу, які коштують більше двадцяти тисяч гривень. Умови участі там дуже прості, всі вони в цьому відео і воно вже на каналі. Розіграш відбудеться дванадцятого травня у неділю о двадцятій нуль нуль у прямому ефірі тут на каналі Будні дизайнера. Не пропустіть! Шкодують, що зробили терасу в рівень з підлогою у будинку. Це виглядає дуже класно та естетично, але це не дуже практично. Якщо двері тераси відкриваються у вас назовні, І десь зимою трошки випало снігу або десь щось трошки підмерзло, намерзло, то такі двері на терасу ви вже не зможете відкрити. Для нашого клімату ми рекомендуємо робити рівень тераси на три, а краще на п'ять сантиметрів нижче від рівня вашої підлоги. Таким чином, не тільки ваші двері відкриються без проблем, але і зайва вода не попаде у ваш будинок. Шкодують про те, що зробили на території дуже багато газонів і посадили багато гарних, але екзотичних рослин. Відповідно, все це потребує догляду. І у вихідні, якщо ви плануєте, що будете насолоджуватися вашим ландшафтом, швидше всього ви будете косити газон або доглядати за вашими рослинами. Тому ретельно рекомендую обдумати перелік рослин, які ви будете садити, а також площу вашого газону, тому що його потрібно не тільки косити, але і поливати. І без хорошої системи поливу, яка коштує грошей, ви будете робити це вручну, поливати газон зі шланга. А літом потрібно буде це робити мінімум два рази в день. Коли велика спека, за день або за два дні з вашого газону залишиться пустеля, якщо ви не будете його поливати. Тому, якщо ви хочете гарний газон без додаткових зусиль, то він має бути обов'язково з автоматичною системою поливу. А рослини можна вибрати такі, які будуть не обов'язково екзотичні, проте будуть виглядати гарно протягом усього року і потребуватимуть мінімум догляду. Відеоряд, який ви бачите зараз у відео, це будинок, навіть комплекс будівель, у якому ми виконували багато робіт. І він зараз продається. Відео по ньому є на каналі. Ціна там не маленька, але щоб побудувати зараз таке, доведеться витратити набагато більше. Кого зацікавило, посилання з усіма деталями буде в описі. Шкодують про те, що недостатньо утеплили будинок, не утеплили фундамент, і тепер він промерзає, є багато містків холоду, неутеплені відкоси, відповідно, будинок є холодний. Зараз ми проєктуємо будинки з утеплювачем товщиною мінімум сто п'ятдесят міліметрів, а інколи навіть і двісті. Вартість енергоносіїв з кожним роком дорожчає, тому потрібно подумати вже, щоб економити потім. Дешевшими точно вони не будуть. А переробити потім фасад і додатково його утеплити – це зовсім не дешеве задоволення. І часто утепляють фасад, але не утепляють цоколь і фундамент. Мовляв, воно і так в землі, для чого це робити. Але через фундамент, через бетон та арматуру дуже добре передається холод всередину будинку. І якщо не утепляти фундамент, металеві конструкції, бетонні конструкції, то холод з вулиці буде проходити в глибину вашого будинку. Щоб зберегти тепло, рекомендую виконувати теплий монтаж вікон, а також утепляти відкоси.
По суті, зараз всі сучасні будинки проєктують так, що роблять таку собі шубу з утеплювача і огортають цим утеплювачем весь будинок. Таким чином, тепло не виходить назовні, а ззовні холод не може попасти у будинок. Не забувайте про підтримку З С У, посилання на актуальний збір буде в описі. Якщо відео було цікаве, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступну частину. І рекомендую вам переглянути ось ці відео, вони також дуже цікаві. Або ж наступну частину, якщо вона вже вийшла.